Навесні Юлія ще виступала на європейській першості серед аматорів, а вже восени представляла Україну на двох чемпіонатах світу з бодібілдингу на професійному рівні. Шлях до міжнародних змагань був нелегким. У тренажерному залі спортсменка проводила по 5 годин на день. Та й через війну з підготовкою до змагань виникли труднощі.
На самом деле подготовка во время войны оказалась очень сложной, я даже не могла представить, насколько. Мы с тренером понимали, насколько это будет сложно, но мы готовились усердно, мы понимали, что конкуренция в Элит Про намного сильнее, чем в аматорах. Мы понимали риски, но тем не менее мы рискнули.
Дебютний для Юлії сезон «Еліт Про» розпочався із чемпіонату світу в іспанській Сельвії. Спортсменка виступала у категорії бодіфітнес та здобула срібну нагороду. Однак прагнула бути першою.
Спортсмену всегда хочется иметь золото, да, это логично, это понятно. Понятное дело, что мы стремились к наивысшему результату. У нас, в принципе, один балл разницы с первым местом на чемпионате мира был. В принципе, мы понимали, что нужно двигаться дальше.
До наступного чемпіонату світу з бодібілдингу серед майстрів, який відбувся за 10 днів у Чехії, спортсменка дещо змінила підхід до тренувань. Акцент разом із тренеркою робили, зокрема, на харчування.
Її виді спорту і де воно, от її бодіфітнес, саме ну, головне те, що я бачу, це їсти більше протеїна. Але як вона мені каже, що у нас в Україні це, ну, не таке все якісне, тому я їй завжди кажу, чим більше їсти красного м'яса, тим краще. Повинна бути жінка, де от форма, там, де плечі, спина широка, треба, щоб була талія маленька і ноги великі. Це той бодіфітнес, що має Юля.
Чемпіонат світу серед майстрів Юлія таки підкорила. Вона взяла золото, залишивши позаду всіх опоненток. Тепер, маючи у своїй скарбничці срібну та золоту медалі, наступного сезону хоче показати 100% результат. Спортсменка впевнена, що досягнення на міжнародному рівні важливі не тільки для неї, а й для України в цілому, особливо нині.
Мы как спортсмены, мы понимаем, что как мы можем принести пользу, да, нашей стране. Мы не можем идти на передовую и воевать, да, стоять с солдатами. То есть мы как спортсмены отстаиваем честь страны именно на международной арене, поэтому для нас сейчас это очень важно.
У нинішньому сезоні Юлія може похвалитися двома успішними міжнародними стартами. Нині ж разом із тренеркою готуються до наступного, що розпочинається навесні. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.